Там ж, е, чи, чи рекомендували би ще комусь, що там, що було не так, що би ви хотіли, щоб було чуть по-іншому.
Угу, угу. Представлятись на початку все це.
Та, як вас звати, звідки, просто щоб люди, можливо, вас будуть шукати.
Угу. <laughs> Окей. Угу. Мене звати Уляна, я викладаю йогу, і я йшла на цей курс з запитом заповнити якісь свої пробіли в знаннях, в теорії, в практиці, дізнатись відповіді на певні питання, в яких я сумнівалася. І так і сталося. Я отримала, напевно, навіть більше, ніж я очікувала. Я дізналася багато нового. Я повторила те, що знала, але е, маю можливість зараз дивитися і на свою практику, і на практику своїх учнів, напевно, під іншим кутом, під іншим вектором. І це дуже цінно, це дуже гарно е, по-новому дізнаватися звичні, здавалося би, речі і дізнаватися щось абсолютно інше.
Мгм.
Може, давайте ще раз.
Чого то? Ні, все добре.
Е, так. Я дуже вдячна Олені за всі знання, за відповіді на всі питання, за чуйність, за таку м, щиру підтримку, яка відчувалася, і е, з радістю буду рекомендувати цей курс іншим, своїм учням, своїм знайомим, і е, з радістю проходитиму наступні рівні.
Угу, дякую.